Призначений Дональдом Трампом міністр оборони Піт Гегсет працює над новою стратегією національної оборони США, яка вже викликала різку критику з боку військового керівництва. Документ зосереджений на внутрішніх загрозах і применшує значення суперництва з Китаєм та війни Росії проти України. Генерал Ден Кейн та інші високопосадовці попереджають, що такий підхід ігнорує реальні виклики і може послабити позиції США у світі. Вашингтон Пост повідомляє, що стратегія готується політичними призначенцями Трампа і має відчутно партійний характер. У ній критикується адміністрація Байдена, а пріоритет надається програмі «Америка передусім». План передбачає скорочення генералів та адміралів на п'яту частину, виведення частини військ з Європи та перегляд структури об'єднаних командувань. Це викликає занепокоєння союзників, особливо на тлі війни в Україні й активності Китаю в Тихоокеанському регіоні. Гегсет уже ініціював звільнення низки високопоставлених офіцерів, зокрема генерала Чарльза Брауна та адмірала Лізи Франчетті, що супроводжується критикою за непропорційні відставки жінок. Тимчасовий варіант стратегії, оприлюднений ще навесні, передбачає акцент на обороні території США та Тайваню, навіть ціною прийняття ризику в інших регіонах. Критики вважають, що документ надто вузький і може підірвати глобальну роль Америки, тоді як його прихильники стверджують, що нова стратегія дозволить сфокусуватися на захисті кордонів, боротьбі з нелегальною міграцією, наркоторгівлею та злочинністю всередині країни. У військових колах також зростає побоювання, що така стратегія призведе до скорочення присутності США в НАТО та зменшить готовність реагувати на кризи у світі. Частина генералів наголошує, без сильної мережі союзів Америка ризикує залишитися наодинці перед агресією авторитарних держав. Водночас оточення Трампа підкреслює, що нова політика має на меті зробити армію ефективнішою та гнучкішою, перенаправивши ресурси на потреби всередині країни. За їхніми словами, саме такий підхід дозволить уникнути затяжних і непотрібних воєн, які виснажують американський бюджет та суспільство.